В цьому відео покажу, як заміряти керовану першу вісь на автомобілі. Ми вже підготували, навісили колісний адаптер з головками, шкали. Як вішати шкали, можна подивитися в попередньому відео. Війшли вже, заповнили всю необхідну інформацію, війшли на сторінку, де заміри. Вибираємо першу вісь, ось вона так підсвічується. Да? Для цього ми будемо виконувати методом прокаткою, тобто нам треба розуміти, наскільки треба проїхати. Для цього в процес прокатки треба проїхати на півколеса, і механік заміряє половину діаметра колеса. Ось така процедура. Чому? Тому що якщо метод прокатки, то треба вже наїхати відразу на антифрикційні плити і піднімати автомобіль вже домкратом не можна. Тому треба зразу наїхати. Скільки там було в тебе? 171. І для цього ось так рулеточка від центру колеса. Визначаємо, де буде центр антифрикційної плити. Бери плиту. Ложимо її. Центр. Да, так, напроти колеса. І підставляємо рамповий коврик для того, щоб було легше заїжджати. І те ж саме робимо на іншій стороні. Так, підготували антифрикційні плити. Для того, щоб заміряти керовану вісь, треба перед тим, як проводити заміри, ну, зазвичай виставляти кермо по мітці тут, виставити мітку на гурі, щоб вони співпадали. Є таке діло. І далі проводимо заміри. Тобто знову натискаю сход, розвал прокаткою. Тут видно, ось тут прям показано для керованої осі, що треба зробити, виставити, да? Зафіксувати кермо, щоб воно не рухалося. Або водій, або ось таким тримачем керма, або водій сидить і тримає кермо і не рухає ним. Далі. І ось тут показано, з лівої сторони направити камеру на задню мішень. Направляємо на задню мішень. Коли камера ловить мішень, загорається зелененьким світлодіод. І на комп'ютері ось видно, що теж загорається зеленим і знаходиться всередині. Отак от. Чудово. Натискає звуковий сигнал, переводить камеру на ближню мішень. Ловить. Чудово. І така ж процедура повторяється з правої сторони.
Направляємо на задню мішень. Є, чудово. Тепер на передню мішень. Чудово. Все. І далі програма показує, треба проїхати на півколеса вперед. Забираємо. І водій сідає і проїжджає на півколеса вперед. Коли камера зробить півоберта, вона піймає задню мішень і автоматично показники будуть на екрані комп'ютера. Давай, потихеньку, поїхали. Все, камера піймала. І ми бачимо показники. Глуши! Ми бачимо показники. Ну, ми бачимо, що сходження плюс 0,1, тобто знаходиться в нормі. Розвали з лівого колеса і правого колеса знаходяться в нормі. І кермо у нього плюс 0,5, тобто кермо стоїть рівне. Ми бачимо, що колеса стоять рівно, да, по колесам бачимо, і кермо теж стоїть рівно. Тобто першу вісь можна не регулювати. Для того, щоб зафіксувати положення, треба сохранити до регулювання. Є, випала така табличка. І далі, ну, якщо треба регулювати, тоді натискаємо
Зараз подивимося в реальному часі.
регулювання. Подивимося зараз в реальному часі, я відійду.
Так, це назад, так.
Ні, не трогай нічого. Знову метод. Вибираємо це ось тут. Относительно. Ось ми бачимо в реальному часі. Все в зелененькому секторі у нас знаходиться, тобто перша вісь регулювання не потребує. Програма дає після кожного заміру або після вже регулювання зробити роздруківку всіх параметрів, де буде видно, які параметри були до регулювання і які параметри були після регулювання. Конкретно на програмі, наприклад, зверху буде ось ці значення, це буде до регулювання, а тут знизу буде після. Ну, наприклад, ось, що у нас там передня вісь, наприклад, регулювання. Ну, давайте трошки повернемо колеса чуть-чуть, щоб було видно, як воно змінюється тут. Ось ми бачимо, начебто відрегулювали, да? Ось таким. Натискаємо.
Після регулювання. І ось випадає все тут видно. Да? Тобто нижнє значення після регулювання. Далі можна зробити роздруківку параметру на принтер. І видає ось в такому форматі повна інформація про виконані процедури, про замір. І далі відсилаємо на друк.